Привіт! Сьогодні поговоримо про щось справді дивовижне, що ховається глибоко всередині кожного з нас. Це амигдала. Можливо, назва звучить трохи складно, але повірте, це крихітний, але такий собі емоційний режисер у нашому мозку.
От замисліться на хвилинку. Чому якийсь один спогад, скажімо, про аварію, або навіть просто про жахливий смак їжі, може бути таким яскравим і потужним? Відповідь, власне, і є темою нашої розмови. Це все робота амигдали, цього нашого внутрішнього архітектора емоцій. Саме вона, знаєте, ніби приклеює сильні почуття до спогадів, і вуаля, деякі з них залишаються з нами назавжди.
Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося, що це за емоційне ядро таке. Потім заглянемо в його анатомію, подивимось, як воно спілкується з рештою мозку. Далі, що буває, коли ця система дає збій. І найцікавіше, чи можемо ми якось її хакнути, тобто вплинути на неї. Поїхали!
Отже, починаємо з першого пункту – емоційне ядро мозку. І тут, знаєте, є такий поширений міф, що амігдала – це просто центр страху чи центр емоцій. Насправді ж все набагато-набагато цікавіше.
Звісно, її головна слава – це реакція на небезпеку. Але це лише верхівка айсберга. Подумайте про неї не як про кнопку тривоги, а скоріше як про, такий собі емоційний хаб. Вона відповідає і за радість, і за гнів, і навіть за те, як ми будуємо стосунки з іншими людьми. Це цілий спектр почуттів. Гаразд, з ролью наче розібрались. А тепер давайте подивимось, що ж це таке з точки зору анатомії, де ця штука взагалі знаходиться і як вона виглядає.
Отже, амигдала або мигдалеподібне тіло. Назва, до речі, не випадкова. Вона й справді схожа на маленький мигдалений горішок. Але найважливіше тут її місцезнаходження. Вона розташована глибоко в мозку і, що найцікавіше, прямо по сусідству з гіпокампом, нашим центром пам'яті. Це, знаєте, як жити двері в двері з головним архіваріусом. І це сусідство, повірте, ключове.
І ще один цікавий факт. У нас їх дві. Так-так, по одній у кожній півкулі мозку. Можна сказати, така собі стереосистема для обробки емоцій. Все симетрично.
Важливо розуміти, що амигдала – це не сольний виконавець. Вона частина великої команди, яка називається лімбічна система. Це, так би мовити, наш древній мозок, який відповідає за базові речі – емоції, спогади, інстинкти – все найважливіше. А ось тепер переходимо до найцікавішого. Як саме ця крихітна структура працює з рештою мозку? Бо, як я вже казав, вона справжній командний гравець. Її суперсила у зв'язках.
Ось ця метафора, мабуть, найкраще описує її роботу. Амигдала – це ніби пильна сигналізація нашого мозку. Вона безперервно сканує все, що відбувається навколо, шукаючи потенційні загрози або ж винагороди. І як тільки щось привертає її увагу, бам! Вмикається сирена.
Давайте подивимось на її головних партнерів. Уявіть собі таку картину. Таламус – це вхідні двері, через які надходить вся інформація від наших органів чуття. Він передає її амігдалі. Амігдала, наш вартовий, миттєво оцінює небезпека і тисне на червону кнопку. Ця кнопка активує гіпоталамус, який вже запускає фізичну реакцію в тілі – бий або біжи. Одночасно вона кричить сусіду гіпокампу «Запам'ятай це, це важливо!» А в цей час зверху, з префронтальної кори, наш раціональний менеджер намагається докричатися «Гей, спокійно, давайте розберемося, чи справді все так погано?» От така от командна робота.
Тобто, якщо розкласти все по поличках, виглядає це так. Наші очі чи вуха щось помітили, сигнал летить до таламуса, а той одразу ж пересилає його амігдалі. Вона б'є на сполох, активує гіпоталамус і понеслося. Адреналін, кортизол, серце калатає. І все це за долі секунди. Ще до того, як ми встигли подумати: «Ой, а що це було?» Це неймовірно швидкий інстинктивний шлях.
Добре, ця система геніальна, але що якщо сигналізація починає працювати з перебоями або не вимикається взагалі? Отут і починаються проблеми, які можуть серйозно впливати на життя.
Здавалося б, жити без страху – це ж мрія, правда? Але насправді це було б жахливо. Є дуже рідкісні випадки, коли в людей амигдала пошкоджена. І ці випадки краще за все демонструють, навіщо нам взагалі потрібен цей вбудований сигнал тривоги.
Що ж відбувається? Ну, по-перше, повна нездатність відчувати страх. Такі люди просто не розуміють, що ситуація небезпечна. Вони можуть підійти до грабіжника або торкнутися отруйної змії. Крім того, їм важко зчитувати емоції інших, особливо страх чи гнів на обличчях. Тобто амигдала – це не лише про самозбереження, а й про соціальну взаємодію. А тепер погляньмо на іншу крайність, що якщо сигналізація не просто працює, а зашкалює. У нормі, коли небезпека минула, система заспокоюється. Але при гіперактивній амигдалі, як, наприклад, при ПТСР, сигналізація не вимикається. Будь-який спогад, звук чи запах може стати тригером, і система знову і знову вмикає режим «небезпека», змушуючи переживати той самий жах. Але давайте не будемо тільки про погане. Амигдала – це ж не тільки про страх. От згадайте, коли від улюбленої музики по шкірі біжать мурахи. Так-так, це теж вона. Або коли ми відчуваємо глибокий емоційний зв'язок з іншою людиною. І навіть така проста річ, як навчання на помилках, наприклад, більше ніколи не їсти ту страву, від якої колись стало зле, це теж її робота. Вона наш головний емоційний вчитель.
І ось тут ми підходимо до найважливішого питання. А чи можемо ми якось на це все вплинути? Чи ми просто заручники реакції нашого древнього мозку? І відповідь, на щастя, так, можемо. І це, мабуть, найоптимістичніша частина нашої розмови.
Ключове слово тут – нейропластичність. Це дивовижна здатність нашого мозку змінюватися, перебудовувати зв'язки протягом усього життя. І так, це стосується й амигдали. Її активність – це не вирок, її можна, так би мовити, перепрограмувати і навчити реагувати спокійніше.
І як же це зробити? Ну ось основні інструменти. По-перше, терапія. Наприклад, когнітивно-поведінкова терапія – це, по суті, тренування для нашої раціональної префронтальної кори, щоб вона могла заспокоїти амигдалу. По-друге, медитація та практики усвідомленості. Це вчить нас спостерігати за емоціями, не занурюючись у них з головою. І по-третє, як не дивно, здорове харчування, бо те, що ми їмо, впливає на хімію нашого мозку. І ось просто вражаючий факт, підтверджений дослідженнями. Практики усвідомленості, наприклад, медитація, можуть не просто тимчасово заспокоїти, вони можуть фізично зменшити розмір амигдали. Тільки вдумайтесь, ми можемо з силою думки і практики змінювати фізичну структуру нашого мозку. Це ж неймовірно. І ще трохи про харчування. Такі речі, як омега-3, які є в рибі, та антиоксиданти, яких повно в ягодах та овочах, допомагають боротися із запальними процесами в мозку. А менше запалення – спокійніша амигдала. Все просто, те, що у нас на тарілці, напряму впливає на те, що у нас в голові та в серці.
То що ж у підсумку? Розуміння того, як працює амигдала, це насправді ключ до розуміння себе. Це пояснює, чому ми іноді реагуємо так, а не інакше, чому деякі речі нас чіпляють більше за інші. І це знання не просто цікава інформація, це інструмент, який допомагає краще керувати своїм емоційним станом.
І наостанок, давайте подумаємо ось про що. Якщо ми можемо свідомо впливати на такий древній, такий базовий центр страху в нашому мозку, то де тоді взагалі межі нашого контролю над власними емоціями? Це питання, мабуть, залишається відкритим. Дякую, що були з нами.